Сьогодні, двадцять першого лютого, світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято було започатковане ЮНЕСКО ще п'ятнадцять років тому. В культурному підрозділі О О Н особливо відзначили, що саме мови вважаються важливим інструментом розвитку духовної спадщини планети. Головна мета Міжнародного дня рідної мови – сприяння мовній різноманітності світу і стимулювання вивчення іноземних мов населенням різних країн.
Що ж, як не мова є душею нації, її генетичним кодом, адже, безперечно, українське слово почалось з писемності. Міжнародний день рідної мови серед світового товариства сьогодні відзначають носії шести тисяч мов, які на сьогоднішній день зафіксовані в світі. Половина з яких перебуває на межі зникнення, а вісімдесят відсотків африканських мов не мають писемності. Щорічно вимирає десяток мов, і ця тенденція в майбутньому лише посилюватиметься. Для виживання мови необхідно, щоб нею говорило щонайменше сто тисяч чоловік. Якщо ж ми користуємося лише однією мовою, частина нашого мозку розвивається менше, і наші творчі здібності багато що втрачають. Для кожної людини її рідна мова була і залишається найдорожчою у світі. І саме сьогодні, двадцять першого лютого, ми визнаємо цінність її для нас. Сучасна Україна, як європейська держава з великим розмаїттям етнічних груп, надає можливість усім національним меншинам розвивати і збагачувати свої рідні мови. В Індії ж близько тисячі шестисот мов і діалектів. Фактично існує мовна ієрархія. В результаті малі мови можуть зникнути, будучи заміненими англійською, яка сприймається як нейтральна мова, символ сучасності, освіченості і високого соціального статусу. Бережімо рідну мову, адже вона є гідним багажем, який символізує силу нашого сьогодення і прокладає наш шлях у майбутнє. Адже, як казав Вольтер, всі найголовніші іноземні мови можна вивчити за шість років, але для вивчення своєї недостатньо цілого життя. Доброго ранку, Україно!